Що зараз багато артистів розуміють, що особистий бренд цього вже недостатньо для того, щоб мати успіх.
Так.
Сьогодні е, чи повертаються знов часи, чи, може, якось інакше можна це е, м, е, ви, ви, визначити. Треба якісний, хітовий музичний матеріал. Це най-, найважливо. Якщо, якщо раніше можна було там піаром перекривати якісь моменти, якимось присутністю у телевізійних шоу, то зараз, ну, е, повертаючись до, до теми відсутності самих тих, е, п-, популярних музичних шоу і не зовсім значних рейтингів, тому що, ну, часи трошки не про це. Але музика потрібна, саме музика, саме пісні потрібні людям і людям, і артисти розуміють будь-якого калібру, будь-якого статусу.
Мгм.
І я тобі так скажу, що, м, мені дуже було приємно, е, що, е, пісні артистів, е, в, в, е, в першого ешелону, як ми, да, любимо це назвати, вони з'являються серед, е, серед пісень популярних молодих артистів, м, які створюють свої зараз особисті бренди.
Так. Як я люблю говорити, так.
І я сподіваюся, що вони дуже скоро вони отримають той статус, який намагаються отримати. А значні артисти ста-, ну, стар-, старої школи, е, так, так званого першого ешелону, вони дійсно зрозуміють, що головне — це не присутність медіа, а присутність у, а, чартах.
Мгм.
І пісні Тіни Кароль з його, з її альбому я побачив. Скажу чесно, альбом я не слухав, але я люблю циферки, я дивився чарти, і вона, в-, її пісня там є, і це ознака того, що вона все правильно робить.
Михайло, а от скажи мені от з приводу чартів. У мене тут, е, трохи неоднозначна позиція, тому що мені здається, що, е, е, чарти, е, це не завжди показник. Е, чарти, так само, як і перегляди в Ютубі, можна накрутити, так? Е, і це можна зробити. А як все ж таки, е, п-, е, за якими мірками, куди дивитися для того, щоб зрозуміти, чи ця пісня справді популярна, чи ні?
Зараз складно сказати. Тут треба дивитися в цілому на таке питання.
Мгм.
Чи знаєш ти цю пісню, чи ні? Чи знає її, чи любить її, чи слухає її хтось з твого оточення? Складно сказати. Ти знаєш, дійсно, питання чартів, воно дуже таке неоднозначне, тому що в Україні за нещодавніми дослідженнями, іноземними дослідженнями, е, легальну музику, е, легальну музику слухають чотири відсотки населення.
Мгм. Ось.
Навіть чотири відсотки від тих, хто користується гаджетами. Тобто вони б могли б користуватися стрімінгами і легальними платформами, але, як то кажуть, ні. Це означає, що дійсно вони не зовсім релевантні, ці чарти. Але це та аудиторія, яка є, ну, скажімо, як то у пол-, у політиці, ти кажуть, це, це називають пасіонарною.
Так.
Ну, тобто люди, які, ти розумієш, м, користуються, користуються легальними платформами, платять за музику. Вони серед тих, хто купують квитки на концерти, цікавляться взагалі українською музикою, шоу-бізнесом.
Мгм.
І якщо ми говоримо за-, за-, зараз про український шоу-бізнес, то ці показники, вони, е, визначні, на мій погляд, все ж таки.
Мгм.
Незважаючи на те, вони не до кінця відображають певний, ну, такому, певний стан індустрії, ну, в такому загальному національному масштабі.